Всім привіт! З вами мама Олічка. Нарешті я випускаю відео, яке всі давно вже чекали. Дуже довго з вами не виходила на зв'язок, майже півтора року, тому що була дуже зайнята. А ви обов'язково підписуйтесь, ставте лайки, тому що ми будемо продовжувати. Є дуже багато цікавого вам розказати, що змінилося в моєму житті, в моєї сім'ї. Тому з вас підписочка. І так, продовжимо. Що змінилося за ці півтора роки, поки я в Канаді? Я скажу вам, що я в Саскатуні, я нікуди, я, вибачте, одіну окуляри, тому що сонце, сижу на вулиці. Я в Саскатуні, моя сім'я нікуди не переїхала. Ми останнього разу, коли з вами бачилися, я жила ще на соціальному житлі. Після того ми переїхали, зняли будинок в Саскатуні. Там були свої моменти, також, щоб зняти перший раз будинок, треба були рекомендації, зарплата, офіційна робота. Але цей момент ми пережили. Рік ми прожили на 28-й вулиці в Саскатуні. Ну, така собі стрьомненька вулиця. Хто в Саскатуні живе і буде мене дивитися, не дуже раджу, особливо якщо з дітьми. Але ж ми всі іммігранти і починаємо своє життя, то в принципі нормально. Дуже гарне місце було, але трошки кримінальне. Потім через рік мій чоловік пішов працювати на Crestline. Це такий завод, який робить швидкі допомоги. І після цього він працював, я навчалася від Open Door, ви пам'ятаєте, на англійській, мала зі мною сама менша, їй вже, до речі, 2 роки. Кожного дня, але потім government українцям по CUAET у трошки перекрив повітря, і ми більше навчатися не можемо. Але я не втратила надії, взяла свої документи, пішла, здала їх в Global Gathering. І зараз чекаю місце там. Проживши рік там, дуже важко працюючи, дуже важко економлячи, ми збирали копійку до копійку і ми купили свій будинок. Обов'язково про всі ці речі будуть окремі маленькі відео, я познімаю, повставляю більш детально. Я зараз пробіжусь по всьому, що сталося, а потім вже більш детально вам буду розказувати за кожний момент. Купили ми будинок дуже в прекрасному районі Саскатуна, дуже тут класні місця, річка біля нас поруч. Ну, скажу вам, район Exhibition. Понятно, що адресу я вам казати не буду, але на Exhibition. Ми, до речі, тут перші українці, які офіційно, ну, ми купили будинок. Є українці, які орендують квартири, будинки, але ми перші.
За будинок все я вам потім розкажу, що ще у мене сталося. Мала менша в мене пішла до садочку, дочекалися ми черги. Садочок, ну, державний, хороший, здоровий такий, не в підвалі, а при організації здоровенний. Але мені місце не дуже подобається, тому я чекаю місце в інший садочок, щоб перевести свою найменшу. Середня донька пішла моя до першого класу, в Бішоп Філевич, син вже в третьому класі у мене. Також, що ще у нас стало? Ми купили будинок на колесах також собі на аукціоні, дуже класний, але до нього ніяк не доходять руки, тому що стільки всякого сталося за цей рік, що просто поки нема коли, треба його просто перевірити, пройти всі інспекції. Я вам якось також окреме відео про ці аукціони відзніму і розкажу вам. Що ще сталося? Мала пішла в садочок, купили будинок. Кожен день в цьому будинку дуже багато роботи. Також приїжджали чоловікові батьки на 3 місяці по туристичній візі до нас, ми їм зробили, але вони вже поїхали назад в Україну. Так. Ну, навіть я вже не знаю, в мене дуже багато чого міняється. Чоловік зараз у мене звільнився з цієї роботи, поки він не працює. Зараз ми працюємо над документами, щоб відкривати свою справу. Ну, як кажеться, буду вам про це розказувати вже після того, як вже це станеться. Також, що ми подалися на піар в грудні місяці. Скільки це коштує, як це коштує, я, на жаль, не можу розказувати. Ну, не дешево, не дешево, скажімо так. Ми пішли одразу, щоб відпало у вас питання, ми пішли по гуманітарній програмі, так як ми в Україні, на жаль, втратили все. Які результати, як і всі українці в Канаді, будемо чекати, не знаю, 2-3 роки, а там життя покаже. Але ми не стоїмо на місці, ми працюємо, працюємо далі і йдемо до своєї цілі. Буде дуже багато нових відео. Також ми знайшли, де можна купляти палети, ті, що розпаковка з Амазона. Також ми їх будуть такі відео, розкажу вам про будинок, розкажу вам про трейлер, як будинок ми купляли. Обов'язково ще будуть нові рубрики для тих, хто цікавиться нерухомістю в Саскатуні. Ми з ріелтором вам покажемо пару будинків, вам буде цікаво в різних цінових діапазонах. І він вам розкаже всякі моменти. Також, якщо вам буде все це цікаво, я можу відзняти відео з брокером, який також може розказати, які моменти головні для того, щоб ви могли собі купити будинок чи квартиру, якщо ви бажаєте. Без піара це можливо, але це дуже важко. Це тільки сказати так, що це ой, купили будинок, все. Це дуже важкий процес, але хто хоче, той добивається. Хто б що там не казав про Канаду, яка вона там є, така, сяка. Тут, як кажеться, вибачте за мій суржик, виживає сильніший. Будеш працювати, буде в тебе все. Будеш нить, то не буде в тебе нічого. Сильні можуть вижити. Тому якось так. Далі буде. Наступне, напевно, відео я вам відзніму про свій будинок, розкажу всі моменти, як ми і що ми його купили. І будемо <clears throat> далі з вами на зв'язку. А ви обов'язково пишіть коментарі, пишіть, що вас цікавить, чи може щось іншого начать. Я вам от зніму і обов'язково покажу, де ми, як ми, що ми, покажу, який в нас тут гарний район, всі моменти і так далі. Все, з вас підписочка і лайк. Па-па! До